Він є вже впродовж тривалого часу основним гравцем ужгородської команди. Але провалив так провалив попередній поєдинок. Павло Щедраков. Ксьонз. Ксьонз з м'ячем залишається. Павло Ксьонз. Подача! Є удар! І рахунок стає 1-0. Рахунок стає 1-0. Карпати забивають. Олександр Гладкий. Черговий гол записує на свій рахунок. Другий гол у цьому сезоні у ворота ужгородської команди. І Карпати попереду. Карпати наприкінці першого тайму відкривають рахунок у поєдинку. Ось вона передача. Ну а куди побіг у цьому епізоді Рніч? І що він робив у цьому епізоді? І чому він не грав проти Гладкого? Повинен був передбачити траєкторію польоту м'яча, оскільки вже у той момент, коли віддав передачу Ксьонз, Рніч ринувся вперед. І зрозуміло, що дістати м'яча центрбекам було дуже важко, а Гладкий сам залишився. Знову ж таки помилка в обороні ужгородської команди. Три поля. Трухін. Трухін падає. Чисто зіграно, ні. Рефері угледів порушення правил. Рефері призначає штрафний удар. Подача! Удар по воротах! М'яч у сітці! 1-1. 1-1 у поєдинку Говерла Карпати. Дам'єн Леталек забиває. Зараз головна увага до того епізоду, чи було там порушення правил, оскільки і Даушвілі показував, що м'яч зіграв, але після цього рефері призначив штрафний удар. Після цього розіграшу. Ось він цей розіграш, ось вона передача на Трухіна, подача. Все дуже швидко зробили футболісти Говерли. Претензії є, безперечно, до Пластуна. Все блискавично відбувалося у цьому епізоді. І з-під центрбека команди пробиває Леталек точно в руки голкіперу. Але зіграти вдало, врятувати свою команду у цьому епізоді Роман Мисак не зумів. Рахунок стає 1-1. І з чистого аркушу все розпочинається. Фас. Пас на фланг віддає Балафас. Чурко. Подача Чурка. Трухін! Б'є по воротах Трухін! М'яч у сітці! 2-1! Говерла попереду! Який гол забиває Дмитро Трухін? І знову помилка голкіпера. Уже цього разу залишили самого на фланзі футболісти Карпат свого суперника у першому таймі. Ідентичний епізод був, але біля воріт Дмитра Бабенка, після чого вдалося перший гол забити Гладкому. Ну а тут подібний епізод у Трухіна. І Трухін не схибив. Трухін куди більш ефектно зіграв у цьому епізоді. Ось він удар. Відмінний удар з лівої. Зрячий чи ні, це інше питання. Головне, що вдалося.
Дмитро Трухін, автор цього забитого м'яча. 2-1, Говерла попереду. Та ще багато часу до завершення поєдинку. Там і інші футболісти готові були замикати, якби це була передача, але так вийшло, що це був прямий удар по воротах.